Прийшли пошопитись. Такий магазин. Тут все потрібно, просто все. Зайди, сумка, сушка, навіть окуляри, все, що хочеш є. Дивіться, який тут вибір.
Візьми очки.
Так що, по-моєму, тут сьогодні я для себе дещо знайшла. Спасибі мамі, подарунок. Ма.
А оце, це доця, а оце таке красиве.
Ні, таке красиве я не хочу.
Хочеш?
А сушку хочу. <laughs> Так що вибираємо подарунки.
Хорошо.
В новому магазині під назвою Каприз. По-моєму, рай для жінки, для господині, знайдеш все, що потрібно. Так що заходьте. Потрібно для щастя і в день народження. З'їсти отакий смачний суш, вмокнути смачненько в соєвий. Так, і запхати це все в ротик. М.
Головне не репнуть.
М.
<laughs> Оце сюди.
Ну що, оцінили суші від суші уші, місто Решетилівка. Поки що мені подобається. Далі смакуємо, тут прям вибір ух, ціни адекватні, так що рекомендую, замовляйте і смакуйте. А мене дуже пахтить. Шкода, що камера не передає ці аромати, димок. М-м-м. Ви що? О, краса.
Це не краса.
Підсмалюється. М-м-м. Аромат неймовірний. Таке домашнє ошийок, воно є домашнє. Хто б що не казав, а свині це домашні, це тема. Сьогодні ще на додачу тестимо ваш е, новий паштетик я робила з голови, так що зараз потестимо. Так, і скажемо, як то кажуть, свою думку, і згодом все вам покажу. Ну і корончик, шашличок з ошейка. Так що нам смачного. Я себе вітаю з днем народження. Я впевнена, що все буде добре. Народження день народження. А пробувати готувати смачний паштет теж дуже потрібно. Навчитися готувати якісний, смачний, такий, щоб намазувався. Так що от чекайте скоро дегустація цієї смакоти, свиняча голова, лівер наразі. І подарунок на задньому фоні.